Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно смачний десерт тарт татен або яблучний пиріг навпаки. Цей рецепт прийшов до нас із Франції і вже встиг завоювати серця гурманів по всьому світу. Історія тарт татена розпочалась наприкінці 19 століття, коли у невеликому містечку Ламотт-Беврон в провінції Солонь сестри Стефані і Кароліна Татен випадково створили цей оригінальний десерт. Одного разу, коли їхній готель був переповнений гостями, Стефані випадково забула укласти тісто на дно форми і помістила туди карамелізовані яблука, а зверху накрила тістом. Вийшовши з духовки, цей пиріг став справжнім хітом серед гостей. А тепер приготуємо цей чудовий десерт разом. Для приготування тарт татена нам знадобиться. Почнемо з приготування тіста. Візьмемо 150 грамів холодного вершкового масла, подрібнюємо його і змішуємо з 250 грамами борошна, дрібкою солі і однією столовою ложкою цукру. Окремо збиваємо одне яйце з 2 столовими ложками льодяної води і вводимо у тісто. Добре вимішуємо тісто, формуємо шар і загортаємо у харчову плівку. Відправляємо в холодильник на 30 хвилин. Поки тісто охолоджується, приступимо до начинки. 1 кг твердих яблук очищаємо від серединок і шкірки, ріжемо на великі часточки і збризгіваємо соком одного лимона, щоб не темніли. На сковороді розтоплюємо 100 г вершкового масла, додаємо 3/4 столових ложок цукру і ванильний цукор за смаком. Готуємо на маленькому вогні до карамельного кольору, потім викладаємо яблука і тушимо ще близько 15 хвилин. Коли яблука карамелізовані, викладаємо їх у форму, змазану вершковим маслом. Карамель, що залишилася після обжарки яблук, триматимемо, вона нам ще знадобиться. Розкачуємо тісто по розміру форми і накриваємо ним яблука, підвертаючи краї всередину. Робимо кілька проколів виделкою і відправляємо у розігріту до 200 градусів за Цельсієм духовку на 35-40 хвилин. Коли пиріг готовий, накриваємо його пласкою тарілкою і перевертаємо, щоб яблука опинилися зверху. Карамель, що залишилася, розігріваємо і поливаємо наш десерт. Подаємо з невеликою порцією ванильного морозива і прикрашаємо листочками м'яти. Ось і все. Сподіваюсь, вам сподобається цей рецепт. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та залишити коментар. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей!